Стоп! Не відкривайте ФОП, поки точно не переконаєтесь, що це вам не нашкодить, а принесе прибуток. Уявіть, ви тільки зареєстрували ФОП, вже будуєте плани, а тут сюрпризи. Рахунки змінюються, податки ростуть, Є С В обов'язковий, новий військовий збір, штраф за не той платіж чи дрібну помилку. Радість від свободи швидко змінюється стресом і небажаними витратами. Тож давайте чесно, чи є сенс реєструвати ФОП одразу, на початку ведення справи, чи краще зачекати? Я Вікторія, і ви на каналі buhua. Сьогодні без прикрас розберемо реальність відкриття ФОП. Дивіться до кінця, ми підготували для вас безкоштовний чек-лист по кведах. Про це розповімо далі. І практичні поради, які реально зекономлять час, гроші і нерви. Поїхали! Реєстрація ФОП – це перше, про що думає майбутній підприємець, коли вирішує стартувати власну справу. Але давайте чесно, що насправді вас чекає після відкриття? Чи ФОП – це справжня свобода, чи все ж таки пастка? ФОП – це офіційний статус для власної справи, дає змогу платити менші податки, ніж найманий працівник. Не вісімнадцять відсотків П Д Ф О і ще плюс п'ять відсотків військового, а значно менше. Все залежить від обраної системи і групи. Ось на третій групі шість відсотків від доходу. Але головне правильно обрати групу, кведи і вид діяльності. Вибравши не те, платитимете більше податків, вилетите зі спрощенки чи навіть нарветесь на штрафи. Тому треба уважно все зважити до реєстрації. Важливо розуміти, що після оформлення ФОП усю відповідальність ви берете на себе – і податки, і звіти, і документи. У найманого працівника за все відповідає роботодавець. А тут кожна помилка чи просрочка б'є по вашій кишені. Запізнилися зі звітом, не доплатили податок. Штрафи доведеться платити самим. А якщо накопичиться борг, стягнути можуть навіть з особистого рахунку, а не лише з підприємницького. Ще й купа нюансів з рахунком ФОП, що можна, а що ні. Як розпоряджатися своїми коштами? До речі, у нас є детальне відео на цю тему на каналі. Тому перш ніж відкривати ФОП, чесно подумайте, ви готові взяти цю відповідальність на себе? А якщо вже готові, підписуйтесь на наш канал, команда buhua регулярно розбирає всі зміни в законах і ділиться корисними порадами. З нами вам штрафи не страшні. Поїхали далі. Податки. Друге, про що треба подумати перед реєстрацією ФОП, це податки. Як тільки відкрили ФОП на єдиному податку першої, третьої груп, ви автоматично повинні щомісяця платити Є С В, навіть якщо взагалі не отримали жодної гривні на рахунок. У двадцять п'ятому році це мінімум тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця. Для першої та другої групи ще й фіксований єдиний податок плюс військовий збір, розрахунок яких прив'язаний до мінімальної зарплати. І якщо мінімалка росте, податок зростає автоматично. Важливий нюанс – поставити на паузу ФОП не можна. Або ви працюєте, або закриваєте. Сплячі ФОПи мають ой як багато нюансів. Про це теж є на нашому каналі.
Тому реально подумайте, чи вже ви завтра готові отримувати оплату від клієнта. Якщо ні, не поспішайте з реєстрацією. ФОП – це не просто старт, а щомісячна фінансова відповідальність навіть без реального доходу. Відкривайте бізнес тоді, коли справді стартуєте роботу, а не про запас. Про запас і на майбутнє обирайте лише кведи. До речі, якщо залишите у коментарях слово «квед», то ми безкоштовно надішлемо вам чек-лист, який допоможе їх підібрати. Регулярність доходів. Далі випливає і третій момент – це регулярність ваших доходів. Якщо у вас бізнес, який працює щодня, наприклад, кав'ярня чи інтернет-магазин, ФОП буде виправданий і потрібний постійно. Але якщо ви, скажімо, дизайнер чи копірайтер і берете замовлення раз на кілька місяців, пам'ятайте, податки доведеться платити навіть у ті місяці, коли клієнтів взагалі не було і дохід нуль. Так, є нюанси, якщо ви на загальній системі, але в такому випадку це вам точно не вигідно. Доцільність відкриття ФОП. Четверте – це доцільність відкриття ФОП. Уявіть, ви вирішили разово виконати роботу для компанії, яка платить тільки офіційно. І не думаючи, просто гуглите «Дія», відкриваєте ФОП, рахунок, отримуєте платіж і потім одразу закриваєте ФОП, аби не платити Є С В щомісяця за порожній бізнес. А потім через півроку у вас з'являється ідея для справжнього бізнесу, а відкрити ФОП уже на спрощенці не можна. Доведеться чекати до кінця року, бо правила такі. Дивна ситуація, але і таке буває. Вихід для разових замовлень краще домовитися з другом чи знайомим, у кого вже є ФОП. Він офіційно прийме платіж, а ви розрахуєтеся між собою. А ФОП відкривайте тоді, коли дійсно є ідея, стабільний потік клієнтів і готовність вести справу на повну, а не на один раз. Постійні зміни в законодавстві. П'яте – це готовність постійно реагувати на зміни. Навіть якщо не маєте ФОП, вже відчуваєте, як часто змінюються ліміти, правила, фінмоніторинг і навіть підхід до банківської таємниці. Але якщо ви вже ФОП, ця карусель ще швидша. Податкове законодавство, рахунки для сплати, розміри податків, форми звітності – все змінюється постійно. Тільки звикли працювати без ер ер о, а тут раз і вже треба фіскальний апарат. Сьогодні ставки такі, завтра вже інші, а за нацстратегією доходів тридцятого року спрощенка може змінитися кардинально. Групи об'єднають, ер ер о стане для всіх обов'язковим. Ми вже про це зняли відео, яке ви зараз бачите на екрані, тож можете одразу перейти і з усім розібратися. Крім того, новачки часто банально платять податки не на ті рахунки, плутаються у документах і отримують штрафи, пеню, зайвий стрес. Тому треба або постійно самостійно відстежувати всі зміни в законодавстві в електронному кабінеті, або делегувати цю рутину професіоналам, які завжди тримають руку на пульсі. Складнощі ведення ФОП. Шосте – це складнощі, які часто недооцінюють. Так, сьогодні відкрити ФОП через Дію нічого складного, пару кліків, але починається далі справжня бюрократія. Отримати електронний підпис, відкрити рахунок у банку, обрати цей банк серед десятків, регулярно здавати звітність, знайти актуальні реквізити для податків, не запізнитися зі сплатою.
Щось пропустили – отримаєте штраф, який може перекрити всю вашу економію. ФОП – це не ТОВ, і вся відповідальність тут персональна. Якщо сталися помилки чи борги, під загрозою будуть і ваші особисті гроші, не пов'язані з бізнесом. Штрафи і листи щастя прилітають швидше, ніж ви думаєте. Тому ФОП – це не спробую, а там розберусь. Це відповідальність, документи, податки і постійна уважність. Наша команда виключно за легальний і продуманий бізнес. Відкривайте ФОП тільки тоді, коли реально будете ним займатися. Не кидайте ФОП на самоплив, бо можуть бути фінансові наслідки з кількома нулями. Тож, якщо збираєтеся відкривати ФОП, зверніть увагу на головне. Перше – особиста відповідальність. За борги ФОП доведеться відповідати власним майном, квартирою, авто чи навіть зарплатою. Друге – обмеження по сферах діяльності. Деякі види бізнесу, наприклад, медицина, фінансові послуги або алкоголь, потребують ліцензії. Як ФОП це не завжди можливо. Третє – масштабування та інвестиції. Залучити інвестора чи великий кредит ФОПу складніше, ніж ТОВ. Обмеження є і для найму персоналу, особливо на єдиному податку. Четверте – доступ до кредитів. Банки не завжди охоче дають кредити ФОПам, краще ставляться до бізнесу в формі ТОВ. І щоб уникнути основних проблем, ось декілька порад від команди buhua. Обирайте систему оподаткування під свій реальний бізнес. Єдиний податок для невеликих оборотів. П Д В, якщо працюєте з компаніями. Перевіряйте уважно реквізити сплати податків. Завжди уважно читайте договір, не беріть на себе зайвих ризиків і обов'язково страхуйте критичні моменти, наприклад, від затримки платежів. Ведіть бухгалтерію правильно або зверніться до нас. Команда buhua завжди може взяти облік та звітність під ключ. Якщо досі сумніваєтесь, спершу протестуйте свою ідею бізнесу і тільки тоді реєструйтеся офіційно. А якщо готові йти вперед, працюйте грамотно, законно і з професійною підтримкою. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.